Привіт всім, ви на каналі я Януся Гриндула, і зараз я буду знімати свою кімнату. Вот. Це мої штори. А я їх вибирала. Вони мені дуже подобаються. Дивіться, бачите, який цей колір? Коричневий такий. З бльос, ну, з такими золотими узорами. А вон там всередині кльово. Вау! Це такий, такий золото, золотий колір. <clears throat> Це такі мої штори, от вони. Такі, от, такі узори на них обрізані. Ну, це я сама робила. З весільного плаття. <clears throat> Ні, ніколи в житті. Я купила. Це мій вазоночок. <laughs> Він якийсь такий має бути. Мені його мама подарила. От так от. Більш нікому не розкажу, що це не мій вазоночок. Це для рук крем. Це теж крем для рук, але від Mary Kay. Це мій підвіконник, це вон там за вікном в мене такі. У мене ось такі ось вікна. Білі. Я не люблю коричневих. Це мої фотки. Еліні. Ну, це не тільки моя кімната, це й Еліна. Це все Еліне. Це мій любимий песик. Я колись на ньому спала. Це я, так-так. Гам-гау. <laughs> Це його лапки, а це мій диван. <clears throat> Він золотий там. Ну, не такий золотий аж, так ніби золотий. Отакий узор по, по всьому дивані. От навіть тут так кусочок відкрив. <clears throat> А це я лікар. Я <clears throat> освічений лікар. Я можу за пару років стати. Ну, я коли буду працювати, то я хочу працювати лікарем. Дитячим. Вот. Навіть слухалка є. Це з печаткою навіть. Це таке. Це всякі довідки, це теж довідка, це таблетки. А ще а, ось це. Зараз. Ну, це мій пульт від телевізора. Це другий пульт від телевізора. А ось це сам телевізор. Ось бачите, як він висвічується. Це кнопочка для нього. От. А це моє тату. Samsung. Тут таке теж щось написано. Ой, а де? А! Блін, бля. Ой. Тут збоку теж є кнопочки. Там теж щось написано. А от кнопочка.
Тако, коротше, такий він плазма. Це мій годинник. Ось це все моя шафа. Тут всякі сервізи. Ну, тут тільки два сервізи є. <clears throat> Ой, я забула показати. Коротше, це мій каталог від Mary Kay. Це образи за осінь. дві тисячі п'ятнадцятий рік. От я собі замовляла була. Де воно, де воно? Коротше, ось таке, але коричневе. Мені воно прийшло, воно десь там є зараз. Ну, воно в моїх косметичці потім покажу. Mm. Це чоловік такий. О, це чоловічий. Відділок маленький такий. У мене такі духи є десь. Подивись, чому в мене вже ніби є, я не знаю. Ой, точно. Це ж мій бар такий в моїй шафі. Це моя маска доктора. Казала, я освічений доктор. <laughs> М, бачите, який я освічений доктор. Любиме. А це мій чехол від телефону колишній. Зараз в мене чорний. Все, я сьогодні на плавання його вдіну. Я просто йду сьогодні на плавання, якщо хто не знає. Я ходжу на плавання. Точно, я освічений доктор, бачите? Вот. Отут забула показати. Я зараз знімаю, бо це до мене подзвонили і вона буде. О, я давно не бачила тебе в цьому чехлі телефону. Ой, сьогодні ти побудеш в мене в цьому чехлі, коротше. М. В наступному відео я хочу показати вам буду свою камеру. От вона в цьому пакетику. Я її навіть приготую. Ну от. У мене навіть три цих. Ще там десь один є, та десь там є. Є. Це мій кошельок. Ну, от, це мій кошельок. Я закриваю пар. Ну, боже. Можу цією рукою його закрити. Стій, стій. Це мій родинне дерево. О, а я ходжу в англійський клуб, і в мене такий є паспорт. В ньому в мене вже, о, дивіться, скільки наклейок. М, я молодчинка. Я гарно вчуся англійської. Це камінь там. <clears throat> Коротше, це мої теж фотки всякі. Це ангелики. Чомусь я сама більша. Ну, от, а тато саме менший. Це я, це мама, це Елінка, а це тато. <laughs> А це ми. Боженько, та що ви можете впасти. А це ми привезли з Києва. Ну, в поїзді нам давали. Це моя орхідея біла, але вона штучна. На жаль. <clears throat> Коротше, це такий диван. Ой, я забула вам показати. <clears throat> Це моя Рідка папуга. Я вже кидала відео в YouTube з нею. І з черепашкою кошею своєю теж. Дивіться, як вона лапу висунула. Га! Кошка! Гошка, що? Гош? Гош. А, оце рибки. Це з ними теж. Зараз буду. <clears throat> Коротше, я зараз збиратись буду на плавання. О, це моє друге вікно. <clears throat> Я зараз буду збиратися на плавання, а це була моя кімната.